Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». дві тисячі двадцять третього року стабілізувалася позитивна динаміка реєстрації бізнесу в Івано-Франківській громаді, яка триває і надалі. Попри випадки зняття з реєстрації, тобто припинення підприємницької діяльності, переважає більшість тих, хто тепер відкриває свою справу. Проте, яким способом це можна швидко та зручно зробити в наступному сюжеті. Щоб відкрити власну справу, передусім потрібно зареєструвати її. Для цього спершу обов'язково визначити кведи, тобто вид діяльності, в рамках якого працюватиме підприємець.
Особи, які звертаються, які хочуть стати бізнесменами, які хочуть відкрити юридичну компанію, відкрити юридичну особу чи відкрити фізичну особу підприємця. Їм державні реєстратори надають всю необхідну консультацію, допомагають з заповненням документів, тобто в цілому допомагають підібрати кведи. Також їм видається документ код зворотнього зв'язку, і вже самостійно на сайті Міністерства юстиції вони мають доступ до своїх документів, витягів, виписок, статутів двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, тобто зручно, доступно для того, щоб максимально було допомагати бізнесу, щоб бізнес розвивався.
Від початку війни в минулому році кількість зареєстрованих ФОПів та юридичних осіб зросла. Неабияк спростив відкриття бізнесової справи і принцип екстериторіальності.
Реєстрація підприємця спрощена вже настільки, що підприємцю достатньо мати тільки паспорт, код, і він заповнює відповідну реєстраційну заяву, після чого отримує код доступу для того, щоб мати доступ до результатів надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день будь-яка фізична особа, незалежно від місця реєстрації, місця проживання, може зареєструвати підприємця та в будь-якому відділі, будь-якого державного реєстратора. Слід зазначити, що на сьогоднішній день так само здійснюють державну реєстрацію не тільки державні реєстратори виконавчих комітетів, а й приватні нотаріуси та інші державні реєстратори.
Пан Михайло реєструє бізнес вперше. Каже, процедура відбувалася дуже швидко.
Перш відкриваю свій, в принципі, бізнес, надання послуг Івано-Франківську з генерального прибирання, так же само автомобільного прибирання. Всім треба чистоту, порядок, щоб був вдома, в магазинах. І в, ну, в принципі, всі люблять, щоб було чистенько, щоб вони могли надати собі більше часу, могли десь піти прогулятися навіть з тою собачкою, чи провести з сім'єю більше часу. Наша компанія, типу, якби воно, ми приходимо, прибираємо, людей задовольняємо.
Зареєструвати підприємницьку діяльність можна і скориставшись е-сервісами.
Зараз на даний час на порталі Дія можна Автоматично зареєструвати підприємця, це займає буквально три хвилини без роботи державного реєстратора. Процесингові системи автоматично реєструють суб'єкта господарювання, передають відповідні відомості в органи податкової служби, і суб'єкт господарювання вже буквально за п'ять до п'яти хвилин стає підприємцем. І також це стосується не тільки підприємців, але й стосується і юридичних осіб.
На сьогодні в Івано-Франківській територіальній громаді зареєстровано більше дев'ятнадцяти тисяч ФОПів та більше п'ятнадцяти тисяч юридичних осіб. Крім того, Івано-Франківський ЦНАП має ще кілька спеціальних е-програм для бізнесу, а також успішно співпрацює з іншими структурами та тим самим сприяє розвитку підприємництва.
В Україні функціонує такий проект, як Дія Сіті. Це коли суб'єкти підприємницької діяльності або юридичні компанії, які знаходяться за кордоном, але працюють у сфері ай ті, вони можуть займатися підприємницькою діяльністю, займатися бізнесом в Україні, причому вони мають певну спрощену систему оподаткування і вже відповідно мають більше ресурсів і можливостей для того, щоб ну, розвивати свій бізнес. І так само такі моменти щодо взаємодії. Дуже багато зараз є проєктів щодо під, для підприємців, які особливо для військовослужбовців, які зараз вже ну, пройшли службу або вже знаходяться, ну, тобто вже не, не служать, вони теж можуть займатися бізнесом. Багато є проєктів від центру зайнятості, який надає грантові проєкти, так само Мінекономіки надає грантові проєкти на розвиток бізнесу, підприємництва. Тобто в цьому плані ми постійно працюємо і з центром зайнятості в приміщенні ЦНАПу. Кожної середи працює працівник центру зайнятості, який надає консультації, допомогу стосовно як працевлаштування, так і відкриття бізнесу, так і отримання тих чи інших грантових проєктів. В тому числі працює в цьому плані і Івано-Франківська міська рада. У нас є ряд проєктів бізнес-інкубаторів, які працюють для того, щоб суб'єкти господарювання, які або особи, які хочуть стати підприємцями, відкрити свою власну справу, вони мають можливість скористатися теж і грантовими програмами від Івано-Франківської міської ради на підтримку бізнесу, також проведення навчання різних стосовно того, як вести бізнес, як здійснювати звітування, сплату податків, як вибрати там різні види діяльності і в цілому як здійснювати, ну, як проводити працевлаштування осіб, які є пільги, тому що є також і багато пільг щодо працевлаштування як і мешканців громади, так і внутрішньо переміщених осіб, які зараз є в нашій громаді. Тобто, якщо суб'єкт господарювання його внутрішньо переміщену особу бере на роботу, там теж є своя процедура і певні пільги для того, щоб розвивати бізнес. Тобто є максимально велика кількість моментів для того, щоб допомогти, щоб бізнес розвивався, щоб було все зручно, щоб було доступно.
Позитивна динаміка розвитку бізнесу на Прикарпатті сприяє збільшенню надходжень до бюджету, а це, в свою чергу, допомагає обороноздатності країни в такий нелегкий час. Про очікувані надходження за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року в наступному коментарі.
За попередніми прогнозами ми маємо позитивні очікування щодо виконання бюджетів усіх рівнів, як державного, так і місцевого і обласного. Зокрема, за перший квартал планується залучити до бюджету майже сім і чотири мільйонів мільярдів гривень. З цієї суми майже два з половиною мільярди направляється до державного бюджету, два і три мільярди гривень до місцевих бюджетів області і два і шість мільярдів – це єдиний соціальний внесок. Що стосується забезпечення наших місцевих громад, то до місцевих бюджетів планується залучити, як я вже говорила вище, два і три мільярди гривень, що на сто сорок шість мільярдів гривень більше, мільйонів гривень більше, ніж доведені розписи місцевих бюджетів, в тому числі до обласного бюджету майже триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, що на дванадцять мільйонів гривень більше до доведених завдань. Хотілося б висловити сьогодні щиру подяку тим платникам податків, які добросовісно сплачують податки, тому що ми розуміємо, що кожна сплачена гривня – це не лише фінансова стійкість нашої держави, але є важливим кроком у зміцненні національної обороноздатності нашої країни. Тому важлива кожна гривня, яка сплачена до бюджету.
І ще про кілька нововведень в податковому законодавстві.
двадцять третього лютого двадцять четвертого року підписано президентом закон тридцять шість нуль три, яким внесені зміни до Податкового кодексу, і я коротенько зупинюся на новаціях, які стосуються при прийнятті цього закону. Зокрема, передбачено скасування відповідальності платників податків за неправильне заповнення платіжної, платіжних документів при сплаті платежів до бюджету. Тобто, якщо платником неправильно заповнений будь-яка, чи це рахунок, чи це якась інша інформація, яка передбачена в платіжній інструкції, на сьогоднішній день, якщо податок на прибуток він не заплатив своєчасно, заплатив якийсь інший бюджет помилково, нараховувалися штрафні санкції за несвоєчасну сплату. В зв'язку з змінами, внесеними до Податкового кодексу цим законом, не будуть застосовуватися штрафні санкції, якщо буде така ситуація. Платнику необхідно буде подати заяву про те, що він помилково заплатив на інший рахунок, і податковим органом буде зроблена перекидка, яка робилась до сьогоднішнього дня, але не буде нараховуватися штрафна санкція за несвоєчасну сплату власне цього податку, по якому кошти не поступили, а поступили в інший бюджет.
Далі також зазнали зміни порядок взаємодії платника з контролюючим органом. На сьогоднішній день вже офіційно надано можливість платникам податків працювати з податковим органом в режимі Zoom. Тобто розглядати скарги платників податків, розглядати заперечення до актів перевірки, тобто будь-яку інформацію, яку платник хоче з нами взаємодіяти в режимі відеоконференції, вона зараз дозволяється офіційно. Про своє бажання платник повинен повідомити при поданні до податкового органу чи скарги, чи заперечення, і повідомити про те, що він хоче здійснювати з нами взаємодію в режимі відеоконференц-зв'язку. П Д В. Що стосується П Д В? По П Д В стосується одне питання, тобто на сьогоднішній день скоротили термін проведення перевірок по бюджетному відшкодуванню. До сьогодніш... До прийняття закону нового було тридцять днів проведення камеральної перевірки, тридцять днів проведення документальної перевірки, тобто загальна кількість днів, яка давалася на проведення перевірок, було шістдесят днів. Зараз в результаті змін двадцять днів дається на камеральну перевірку і загальна, загальний термін дається сорок днів.
Крім того, є зміни в сфері податку на прибуток. В разі внесення змін до відомостей про юридичну особу, такі установи чи організації вважаються неприбутковими з дня державної реєстрації цих змін.
Раніше було тільки при реєстрації платника він міг бути занестися в реєстр неприбуткових організацій. В зв'язку з змінами при любій зміні, яку він здійснює, він ставить відповідну відмітку і він автоматично заноситься в реєстр неприбуткових організацій. Дозволили здійснювати лише державним підприємствам на користь бюджетних установ перерахування благодійних внесків чи нематеріальних, матеріальних активів. Раніше було питання, що тільки чотири відсотки можна було від отриманого прибутку за попередній період. Зараз ця норма забрана, тобто державні підприємства можуть перераховувати благодійну допомогу на бюджетні і комунальні підприємства без встановленого обсягу, тобто весь прибуток можуть спрямувати.
А ще змінами до Податкового кодексу доповнено перелік отримувачів благодійної допомоги, яка не включається до загального оподаткованого доходу. Мовиться передусім про військовослужбовців, резервістів, які не мають статусу учасника бойових дій. З вами була програма «Бізнес і закони». Попри всі труднощі, український бізнес розвивається та сплачує податки. Витримки всім та швидшої перемоги над ворогом. До зустрічі!